Закон набрав чинності більше року тому і спрямований він на спрощення сплати внесків. Кошти перераховуються на один рахунок замість чотирьох, як було раніше. Функціями ж адміністрування даного внеску займаються органи пенсійного фонду. Проте окремі проблеми, що існували із сплатою страхових внесків, залишилися і після впровадження єдиного внеску. Саме їх і обговорювали на засіданні круглого столу.
Такий контингент тут зібрався, який в спромозі оцінити перші кроки по впровадженню єдиного соціального внеску, який здійснюється в області, і внести ті чи інші пропозиції. Тому що разом із спрощенням, казалось би, системи і бухгалтерського обліку, і звітності є певні якісь незручності, які, на жаль, привели до того, що ми не вдалося нам скоротити борги. Сьогодні разом із усіма штрафними санкціями, пенями і інше складає двадцять два мільйони гривень. В області це досить суттєва сума.
Але переважна більшість роботодавців сумлінно виконують свої обов'язки, що і засвідчив конкурс на визначення кращого платника року, який
Впроваджується з метою відзначення їх заслуг стосовно наповнення бюджету Пенсійного фонду області, за високий рівень створення робочих місць та соціального захисту найманих працівників, додержання вимог трудового та пенсійного законодавства і сумлінного виконання обов'язків зі сплати страхових внесків та інших обов'язкових платежів до бюджету Пенсійного фонду.
переможців визначено і почесною грамотою «Кращий платник дві тисячі одинадцятого року» нагороджено п'ять підприємств області: Коростенське локомотивне депо, Бердичівський пивоварний завод, Житомиробленерго, Житомирський маслозавод та товариство «Корал», Довбиський фарфоровий завод.
Підприємство має нормальний збут продукції і є надходження коштів, то проблем тоді, звичайно, немає і з виплатами всіх як і державних платежів, так і, відповідно, заробітної плати.
Якщо підприємство вчасно здійснює відрахування до пенсійного фонду, то його працівникам немає підстав хвилюватися за свої соціальні виплати.